Вас вітає Менська районна гімназія Менської районної ради Чернігівської області. У нашому закладі працюють 70 талановитих креативних учителів, які мають змогу навчати, виховувати та давати путівку в життя майже 600 дітям міста та району. У нашій гімназії учні мають можливість навчатися за такими профілями: фізико-математичний, філологічний, природничий. Хоча наша гімназія знаходиться у невеличкому містечку, проте потенціал наших учнів та учителів великий.
Доброго дня! Вас вітає Москалець Ірина, ведуча циклу програм «Мрії повинні здійснюватись». І сьогоднішній випуск ми присвячуємо актуальній проблемі – комп'ютерне забезпечення гімназії. Дізнаємося, про що мріють учні Менської районної гімназії і що потрібно, щоб здійснити їхні мрії. Для вас навчання по-новому – це як?
Комп'ютер та інтернет дуже допомагають в навчанні, особливо в підготовці до олімпіад. З інтернету ми черпаємо додаткові знання та розширюємо свій кругозір з різних шкільних предметів. Хотілося б мати більше комп'ютерного обладнання в школі, щоб мати змогу дивитися різні навчальні фільми та програми на уроках.
Учні гімназії щороку беруть активну участь у предметних олімпіадах, змаганнях, конкурсах та здобувають призові місця на районному, обласному та всеукраїнському рівнях. Наш заклад вирізняється з-поміж інших тим, що тут працюють учителі-новатори своїм ентузіазмом, любов'ю до предмету зацікавлюють учнів до науково-дослідницької роботи у Малій академії наук.
Поспішаємо дізнатись про мрії юних науковців.
Останнім часом написати науково-дослідницьку роботу досить складно без допомоги нанотехнологій. Маючи їх під рукою, ми можемо легко знаходити ту чи іншу інформацію. А також наші наукові керівники та вчителі були більш сучасними, маючи маленьке мультимедійне джерело інформації під рукою на заняттях.
У гімназії є два комп'ютерних класи. Проте, щоб навчання було цікавим і легким, цього замало. За новим державним стандартом уже вивчають інформатику учні п'ятих класів, і другокласники почали вивчати сходинки до інформатики.
Дізнаємося, про що мріють наймолодші.
Ми почали вивчати новий предмет «Сходинки до інформатики».
Нам подобається, цікаво, коли кожен сидить за окремим комп'ютером.
Але їх усім не вистачає.
А взагалі ми мріємо, щоб у кожного був свій планшет.
А про що ж мріють п'ятикласники?
Я люблю вивчати інформатику, тому що мені хочеться стати програмістом.
Мені подобається вивчати інформатику, тому що я хочу побільше дізнатися про комп'ютери.
Інформатика навчить захищатись від поганих сайтів, чемно спілкуватися в мережах інтернету.
Життя на місці не стоїть, прогрес зростає кожну мить. Я хочу програмістом стати, тому мені потрібно інформатику вивчати.
У стінах гімназії учні можуть не лише навчатись, а й розвивати свої творчі здібності, відвідуючи гуртки, студії, клуби.
Запрошую вас познайомитися з творчо обдарованими дітьми, вихованцями художньої студії «Палітра».
На наших заняттях ми малюємо з натури або за фантазією.
Інколи Тетяна Леонідівна приносить для нас ноутбук або відеопроєктор та показує нам роботи різних художників.
Але нам хотілося б, щоб комп'ютер та інтернет були доступні на кожному занятті.
А за цими дверима створюється справжнє диво. Тут працює літературна студія «Магія слова».
Діяльність нашої літературної студії дуже різноманітна. Ми не лише видаємо щомісячно шкільну газету, а й друкуємо власні та колективні збірочки. Для цього ми активно використовуємо комп'ютерну графіку, а всесвітня мережа інтернет – це чудова можливість для нас, студійців, розширювати свої знання у видавничій справі, створювати презентації та ознайомлюватися із творчістю сучасних українських письменників. Тож нам хотілося б мати більший доступ до інтернету та комп'ютерне забезпечення.
Прощавай, стара скрипуча парта, шхуна у країну добрих знань. Мультимедію застосувати варто і здійснити тисячу бажань, а також старі стінні газети змінити на нетбуки та планшети.
Активні і спортивні. Ми любимо світ, отож ці мрії не наївні. А як не ми, то хто ж?
Освітньому порталу відчинимо вікно. Ми класні, ми сучасні, і нам не все одно.
Глибини інтернету – це для навчання хід. Покаже нам планету проект
«Відкритий світ!»
З вами була я, Ірина Москалець, і нехай всі мрії здійснюються.